Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів, і в каталогу є, в плейлисті є каталог, де ми можемо подивитися всі, всі автомобілі, щоб не ходити по автобазару і не тратити час, а відразу мати під рукою списочок. От дивіться, сьогодні ми подивимося B M W п'ятої серії. Це шосте покоління, називається F десять. Мене підштовхнуло зробити огляд на цю машинку таке відео Джо- Джоні Кара. Андрій, він купляв таку F десять за вісімнадцять тисяч, але збив ціну, здається, до п'ятнадцяти тисяч, три тисячі доларів знизилась ціна. Ось подивіться, бачите, м, з якого року по який вона робилася, десятий, сімнадцятий. Кузов, звичайно, дуже класний і дуже гарна машинка, бізнес. Бізнес-клас, так би мовити. Давайте зараз подивіться, будь ласка, вступне слово. Поставте на паузу, почитайте вступне слово. Ми не претендуємо на лаври там суперпрофесіоналів, звичайно, але собі вчимося помаленьку. Давайте глянемо по низу ринку, що нам пропонує авторія. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, ми забили B M W п'ятої серії. Рік випуску ми не беремо, а відразу вибираємо покоління. Подивіться, будь ласка, B M W п'ятої серії є чотири тисячі автомобілів, тобто ринок просто перенасичений. Андрій там і говорить так в цьому відео, просто перенасичений. Подивіться, будь ласка, люба модель, любе голубе, як кажуть. Ось подивіться, нас зараз цікавить F десять, бачите, дві тисячі десятий, дві тисячі тринадцятий, тринадцятий, сімнадцятий. сімнадцятий це вже ніби покращена версія, ми беремо тільки дві тисячі десятий. Дивимося їх тисячу, майже чотириста автомобілів, друзі. тисяча чотириста автомобілів. І дивіться, будь ласка, зараз я вам покажу в двох словах. По низу ринку беремо відразу. По низу ринку, подивіться, будь ласка, дев'ять шістсот, бензин трьохлітровий є, десятий рік. Що тут і як в цій машині, ми, звичайно, не знаємо, бо треба, треба, звичайно, її дивитися, так би мовити, цикати. Але подивіться, будь ласка, який прекрасний вид. Подивіться, друзі, за дев'ять шістсот, що б в неї там не було, там, або десь вона вдарена була, там, я не знаю, шпаклі десь наклали по цьому, але, розумієте, за дев'ять шістсот, за дев'ять, за вісім з половиною, навіть за вісім можна її торгувати. Подивіться, будь ласка, який вигляд. Можливо, і є тут якісь нюанси, ми, звичайно, цього не знаємо. Я не можу нічого сказати, але ви подивіться, будь ласка, яка панель, який просто шик. За дев'ять тисяч можна торгувати, навіть за вісім п'ятсот. Давайте почитаємо в двох словах. три літра, звичайно, трошечки є. Все в гарному стані, максимальна комплектація, друзі, бачите. Ось, подивіться, це биточок. Ну, тут є одинадцять, за десять є чотири чотири літра, це багато. Трошки два літри, дивіться, за десять. Біленька така, дванадцятий рік, друзі, двісті тридцять тисяч пробігу. І так само цю за десять можна торгувати і за дев'ять, і за вісім, як Андрій там в своїх відео показує. Зараз ми подивимося його відео, я вам покажу. І от подивіться, друзі, мак-, максимальна ціна цієї машинки. Дивіться. Максимальна ціна, бачите, сорок дві тисячі. сорок дві тисячі сімнадцятий рік, тридцять дві тисячі, двадцять чотири. Тобто ціни плавають. Як от Андрій тому навіть відео каже, я на нього так зараз ссилаюся, він каже, відразу скидує дві-три тисячі. Без розмов, розумієте, дивіться, от взагалі, бачите, які ціни. Але кажу, дев'ять-десять, можливо вісім, це ціна цієї машини. Зараз я покажу відео з ним. Він скаже, він зараз скаже, наскільки просіли, е, в серії F, F п'ятнадцять B M W, ніби, е, кросовер F п'ятнадцять, і в наступний кузов G нуль п'ять, наскільки він просів, був сто сто двадцять, став сімдесят, і від, це G нуль п'ять кузов, і відразу впали F п'ятнадцять, була сорок, стала двадцять п'ять. І повірте мені, друзі, він профі в тому, професіонал, і він правильно все говорить. А ці зараз по двадцять вісім, по вісімнадцять, по скільки там, по, по п'ятнадцять, їх можна вже буде через рік торгувати взагалі по вісім, по сім. І зараз ще покажу потім Тараса. Отже, давайте зараз, друзі, подивимося Андрія цього. Ось, подивіться, будь ласка, Джонні Карс, канал сто сімнадцять тисяч підписників. Бачите, один день назад на тридцять шостій хвилині дев'ятій секунді, послухайте, які він слова говорить. Він зараз їде в цій машині еф десять за вісімнадцять тисяч доларів, а купив її потім через пару днів за п'ятнадцять тисяч, три тисячі доларів збив. Послухайте, будь ласка.
Я так люблю B M W, я, ну, небагато B M W я купую зазвичай. Я трошечки в цих машинах розумію, мені з ними легко працювати. Але просто питання в тому, що да, тут трошки є, трошки є роботи. Так, якщо не секрет, а ви за скільки її придбали? Ну ладно, можете не казати. Ладно, не, не треба, ладно. Чесне слово. Ні, ну просто вони, ні, ні, ну просто бачите, ну, там, допустимо, двадцять люди платять, двадцять три, двадцять чотири, там має бути Європа вже з маленьким пробігом і на повній комплектації. Ну не можна ж їх купляти за двадцять тисяч на некомплектації.
Я якось так попав, що вони ще, ще тоді гроші коштували.
А, тому що вони вже тоді ще багато.
Ще, ще коштували, а зараз.
А за рік часу F п'ятнадцять, от сімдесятий, рік часу назад теж двадцять тисяч, двадцять два. F п'ятнадцять мінімум сорок не підходить. Зараз F п'ятнадцять двадцять п'ять, двадцять вісім ти береш F п'ятнадцять без труда. І, і за цього воно от F-серія трошки просіла. І все. Бо як тільки G нуль п'ять можна, ну, вже можна було купити там за вісімдесят, за сімдесят, зразу F п'ятнадцять впали в ціні. Ну, то за цього тут е, так машинка, в принципі, е, ну, бачите, на своїх машинах ніколи не виходить. Я говорю, як є, в мене та сама ситуація. Я займаюся машинами, але на своїх машинах у мене тільки попадало. Немає такого, що ти для себе придбав машину, ну і, ну, в принципі, я займаюся, ну, B M W.
Бачите, друзі, як він говорить, що ціни падають, падають і будуть падати. І зараз ще покажу відео Тараса, який говорить навпаки, що ціни, правда, на електрички, тут треба підкреслити, на електрички, на E Q S будуть підростати. Зараз, зараз, секундочку. От послухайте, друзі, що він говорить на електричку, кажу, ще раз підкреслюю.
Зберегти собі десь і подивитися через півроку вартість цих E Q S. Через півроку вони піднімуться. Я е, рік назад казав, що Тесли впадуть, так і впали. Мерседеси піднімуться в ціні.
І це на мінімум тридцять п'ять відсотків, бо розмитнення.
Ні, не за розмитнення.
Ні?
Е, піднімуться з того, що ціна піднялася в е, Америці на них, їх вже важко купити за адекватні гроші. І запчастин на них ну зовсім немає. От бампер знайти, ну, ну коротше. Е, зараз ці, що хапнули зимою по якихось халявах, е, продадуться, ціна дуже піде наверх. Побачите, згадайте моє слово.
Ну і плюс розмитнення, це теж не треба забувати.
Ну, розмитнення, якщо ведуть, ну, а я думаю, що ведуть, це дев'яносто, моя думка, дев'яносто п'ять відсотків, що буде розмитнення на електрокари з двадцять шостого року. І, а лучше за п'ятсот гривень можна таку Ауді взяти. п'ятсот гривень.
Дивіться, друзі, він каже, що розмитнення, можливо, ведуть і ціни, відповідно, потім підростуть. Але він, треба йому сказати, що ці E Q S робляться, будуть робитися в Китаї, розумієте, друзі? І там ті всі запчастини налагодяться, і вони будуть падати і падати. Наприклад, моя точка зору, що буде падати ціни. Хіба що штучно буде якось так зроблено, щоб вони виросли. Але він не може цей E Q S коштувати сто тисяч доларів, або шістдесят, або сімдесят п'ять. Давайте зараз ще подивимося одне відео, що він говорить. Подивіться, друзі, він говорить на рахунок продаж автомобілів. Послухайте, будь ласка.
А що з продажами машин взагалі? Ринок стоїть, не стоїть?
Ну, це таке воно, знаєш, Саня, е, продажі жопа.
Жопа?
Повна жопа, ці машини, які є в наявності. А замовля, як в нас як замовляли, так і замовляють, в принципі, нічого не змінилося.
А замовляють?
А це, що є в наявності, чомусь повністю ринок став. З чим це пов'язано, я не знаю. Е, хтось скаже, що ситуація в країні, так вже три роки ситуація така в країні, і продажі, в принципі, були завжди непогані. Сьогодні чомусь ринок повністю зупинився. З чим це пов'язано, я не знаю. Це не тільки автомобілі, це і товарний бізнес зупинився, з ким не спілкуюся по... Тому е, рекомендація моя вам, в кого падають продажі, віднімайте свої телефони, починайте знімати відео в соціальні мережі, і я думаю, я не думаю, я впевнений, що це підніме ваші продажі.
Бачите, каже, друзі, що падають продажі, але люди замовляють. Тобто кожна людина собі думає, ага, краще, можливо, замовлю дешевше з Америки, приїде, побавилась, побавилась собі рік-два тою Теслою, побачила, що це дуже складно, і давай її продавати. І все. Подивіться, будь ласка, скільки Тесл на, на автопродажі на Авторіа. Зараз ми глянемо. Ось дивіться, друзі, п'ять тисяч майже триста автомобілів Тесла на Авторіа. Є, бачите? Зараз, секундочку, ще щось покажу цікаве. І от, друзі, дивіться, тут Шурік, оцей ведучий, що знімає, питає в Тараса, в директора компанії, що по дешевих Теслах. Оказується, тут є якийсь ще нюанс, що люди, які поїздили на автомобілях, на Теслах, ставлять йому на майданчик сюди, в Луцьк, в Інтертрейд, і продають собі. І от подивіться, які ціни він говорить.
Що по дешевих Теслах наявності?
Наявності в нас немає, Саня, машин, деякі клієнти хочуть реалізувати за допомогою нас. Окей, саме дешева Тесла, я думаю, це буде Model Y двадцять першого року за двадцять дві тисячі доларів, там з шумоізоляціями, на реєстраціях, на тонуваннях, на хімчистках, коротше, повністю машина обслужена, на гарній резині, можливо, навіть комплект зимовий є, я тут е, стверджувати не можу, але машина е, досить непоганому стані.
І пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів.
шістдесят сім тисяч кілометрів. Є отака в нас е, троєчка, дивлюся, теж хлопці кажуть, що продають шістнадцять тисяч Dual Motor Long Range. То теж нормально. Dual Motor Long Range.
І це самий дорогий колір ще рахується.
Точно? Точно чи ні? Ну, не знаю, треба казали, що Long Range, бо щось я не бачу.
Да, да, да.
Е, ну, такі, типу, дві тесточки є, а ще якась біленька є теж нашого клієнта за шістнадцять. Троєчки в шістнадцять, в бюджеті шістнадцять тисяч ми маємо. Ну і лайка, до речі, двадцять дві, я думаю, також досить гарна ціна. Як ви думаєте, сильно дорого чи ні? Чи вони ще більше будуть падати?
Що по дешевих Теслах?
Бачите, друзі, чи вони ще більше будуть падати? Будуть, будуть падати. Будуть падати, тому що китайці зараз вже таке придумують. Подивіться, будь ласка, шанхайський автосалон двадцять двадцять п'ять. Ви подивіться, які там автомобілі по п'ятнадцять тисяч доларів, по двадцять нові будуть продаватися скоро. Зараз ще щось цікаве глянемо. Ось подивіться, друзі, бі уай ді стоїть біля Lamborghini, це в Китаї. Подивіться, яка подвіска в цього бі уай ді. Розумієте, які технології зараз, електрична, електричка, і вона швидше їде, ніж це Lamborghini, і стартує швидше, ніж Lamborghini. Звичайно, Lamborghini це Д В С, а це електричка, дивіться.
Now let me see you shake it and turn the music up when the bass get bumping up in the club. See you shake it and turn the music up when the bass get bumping up in the club. To the front. Now let me
Бачите, друзі, от такі от пироги, як то кажуть. І от, друзі, подивіться, будь ласка, Тесла, двигун в розборі. Мужик розібрав і розказує. От подивіться, будь ласка, чи він цей двигун є простіший в ремонті, ніж простий, наприклад, двигун там бе чотири, бе п'ять Passat бензиновий.
Разобрал я Tesla мотор, об этом будет отдельный видос. И что хочу показать, вот обмотка электродвигателя, да, медные провода, все, и они заклепаны на медные вот эти вот контактная группа, или как это правильно называется, на, на, на алюминий. Медь заклепана на алюминий, алюминий с медью. И вот, глядя на это, мне так хочется сказать, ну кто мне там пиздел, блядь, и вякал про всякие гальванические пары, медь с алюминием, хуинием и все остальное. Кто мне пиздел, блядь? А? Что оно не работает, просто так оно не работает. Короче, ну вот хочется так сказать. Ну ладно, я воздержусь. Я просто скажу, вот видишь, есть, и не выебывайся. В общем, разобрал я Tesla
Бачите, друзі, який складний двигун електро, вон там в нього якісь шарики, всякі там сальники, вон ще якийсь маленький підшипничок, вон, бачите, щітка, щітка є, оця кругла така. Так що це також дуже складні речі.
І ще, друзі, дуже цікаво, от є такий автомобіль Kia K п'ять. У мене навіть знайомий на таксі їздить на ній. Кажуть, що вона і деякі є на газ, на газу тільки їздять без бензина. Послухайте, що говорить мужик.
Популярная тачка из Кореи — это Kia K пять. Я думаю, что, в принципе, вот каждый, наверное, таксист знает эту машину однозначно. То есть вот K пять на газу, как положено, пробега там что-то там, ну, на это немного, что-то около там до четырёхсот тысяч. Но я видел такие тачки шестьсот, семьсот, лям видел, без ремонта мотора, представляете? То есть вот реально ездят очень даже плотно, очень даже долго и без особых каких-то проблем. Сама по себе машина самая простая, то есть ничего там сверх такого в ней нету. Очень просторная, очень, в принципе, вполне удобная, комфортная, с херовой шумоизоляцией, это понятно, ну, потому что машина недорогая, там никто не будет, не вкладывает в это деньги. Крепкий, надежный мотор, эл пэ ишный, который реально нормально кушает наш газ без никаких вопросов. И реально, если не давать пиздюлей коробке передач автоматической, то она очень даже неплохо себя зарекомендовала и ездит очень долго. В среднем коробка выхаживает чуть меньше, чем мотор, там где-то по пол ляма, у кого-то даже по семьсот тысяч. Но просто вдумайтесь в эти цифры. Полмиллиона, шестьсот тысяч, семьсот тысяч. Дело в том, что такие машины к нам приезжают уже с пробегом от трёхсот. От трёхсот тысяч они только к нам приезжают. И потом еще у нас ездят и ездят, и ничего с ними особо не происходит. Очень популярная.
Так, друзі, бачите, саме головне, що каже, що не давати просиратися коробці передач, тобто не газувати, зі, зі старта не рвати, а акуратненько газувати, і воно буде їздити і їздити. Добре, все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.